Дорогі друзі, 11 березня церква згадує святого Константина Шотландського, пресвітера і мученика. Константин Апкадор, ймовірно, був королем Думнонії в південно-західній Англії з 530 року. Він не вирізнявся хорошим правлінням, жив легковажно і розпусно та навіть профанував святині. 550 року племена скотів відвоювали в нього частину земель. Константин був одружений з дочкою британського короля, мав трьох дітей. Завдяки святому Петрику, пустельникові, навернувся та прагнув спокутувати скоєні злочини. 560 року після смерті дружини передав синові Герену корону і подався в Раханський монастир в Ірландії. 7 років приховував своє походження і виконував чорну роботу, носячи зерно на млині. Проте згодом, за вказівкою настоятеля, розпочав навчання і був висвячений на священика. Долучився до євангельської місії святого Колумба в Шотландії, а згодом працював при святому Кентігерні, єпископі Глазго. Багато зробив для євангелізації піктів. Свої покутні практики вважав недостатніми, тому прагнув мученицької смерті. Ймовірно, завдяки Константинові постав Гованський монастир, а святий був його настоятелем. Під кінець життя Костянтин із учнем вирушив до Кінтайра, але дорогою на них напали розбійники. Святий зцілив поранене рамено підопічного, за що розлючені нападники відрізали йому праву руку. Він загинув від втрати крові. Константина вважають першим мучеником Шотландії. Зображають святого в королівському вбранні, атрибути – це хрест і книга. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.